І знову привіт усім! У мене сьогодні найщасливіший день, ну, один із. Вообще, е- сьогодні ми будемо готувати таке гуцульське чанахі. Звідкіля воно взялось у гуцулів, не знаю, загадка. Ну, я думаю, я розберусь з цим. Е- чому гуцульське? Тому що на Гуцульщині готують його з грибами і квасолею. А грузинське готують без грибів і квасолі, але з баклажанами. Тому сьогодні в нас буде таке ф'южн, гуцульське чанахі. Е, значить, олійка в нас трошечки вже підігрілась. Завантажую підчеревину. Мені треба її вижарити і е, прибрати. Потім я її додам уже до котла, щоб вона доготувалась. Після неї буде картопелька обсмажуватись, і я її потім достаю. Отак, в общем, все треба обсмажити. Потім все додається в казан і тушкується. Дуже все смачне, ніяких поганих інгредієнтів немає. Солимо, перчимо все і додаємо спеції всі у кінці. Зараз ми обсмажуємо підчеревину нашу. Коли обсмажимо, додаю, а будемо обсмажувати картопельку. Поки що відключаюся до, поки не обсмажу підчеревину. І так, підчеревина наша засмажилась добряче. Ми її потім вернемо, повернемо у казан для доготування. Вона свою місію зараз виконала, дала нам жирок, аромат від смальцю прекрасний. І зараз ми будемо завантажувати з вами і обсмажуємо до такої красивучої скоринки нашу картопельку. Так, завантажуємо по одному, щоб нам не треба нам потрібної рідини. Отак. Обсмажимо нашу картопельку. Так. Отака у нас картопелька. Нам треба, щоб вона засмажилась, а не розм'якла. Так. Ну все, засмажимо картопельку і включимось. Так, картопелька наша підсмажилась прекрасно, просто прекрасно. Виймаємо її. І тепер йде уход у нас м'ясце. Не забуваємо, ми обсмажили підчеревину, картопельку. І зараз будемо обсмажувати м'ясце наше. У нас е, ну, український ф'южн, я ж вже сказала, тим паче гуцульський, тому у нас не баранина, а справжнє українське м'ясце, тобто свининка, як і українець і баранина.
Тому у нас ми справжні патріоти, їмо своє українське. Завантажуємо по одному шматочку, щоб теж обсмажити. Нагадую, нічого не солимо, не перчимо, нічого. Все буде, коли ми будемо слоями з вами укладати. І в кінці, в самому кінці будемо з вами доводити до смаку. Все, зараз обсмажимо наше м'ясце і включимось. Так, народ, обсмажили ми, гляньте, яке красиве м'ясце, пахне, вже просто не передати. Тепер додаємо ось таку цибульку, крупно нарізану на великі, великі шматочки і обсмажуємо інтенсивно нашу цибульку. Після цибульки готуємо морковку. Як обсмажимо цибульку, включимось. Так, народ, обсмажили ми м'ясо з цибулькою, тепер додаємо морковочку, теж крупно порізану. Так, обсмажимо морковочку. Дуже, буквально дві-три хвилинки. Нам не треба дуже сильно її засмажувати. Нам треба, щоб вона була смачненька. Так, і ось тільки зараз ми можемо трішечки це все підсолити. Для чого? Для того, що нам треба, щоб цибулька дала свій сік і була дуже смачною. Гляньте, яка красота у нас, як воно все пахне. Ви не уявляєте, просто прелість. Так. Це просто сказка. А як це буде смачно, я вже просто уявляю цей смакотнючий. Так, обсмажилась наша морква. Додаємо, що ви думаєте? Правильно, гриби. А гриби, гляньте, скільки грибів. Боже, це пісня. Зараз вони сочок свій віддадуть. М-м. Е, це буде пісня. Ні? Давай, іди. Так. Ось така смакота, красота виходить. Ви, ви уявіть, які гриби, ви бачите, на чотири частини. Гриби такі великі у мене сьогодні.
Це просто клас. Але це ще не всі гриби. У мене ще є секретний інгредієнт. Опа! Білі гриби і підберезовики, і підосиновики. Це е, грибочки в нас е, виписані з Закарпаття. Е, дякуємо дядьку Василю, який прислав з села Вільхівки. Дуже смачнючі. І ось тепер я додаю туди нашу підчеревину, решту, що ми смажили. Додаю ось отакі грибочки. Ай-яй-яй, як це пахне, ви не уявляєте. Сушені гриби пахнуть неймовірно, просто неймовірно. Ай-яй-яй-яй-яй. Все, щоб нічого не пропадало. Так. Ми ще мало посолили. Тепер трішечки ще підсолюємо. Так, спеції дамо в кінці. Ай-яй-яй-яй-яй, як це пахне. Боже, як це просто неймовірно пахне. А спеції в кінці чому? Щоб вони в нас не згоріли, не підгоріли, не обсмажились, як не потрібно. І вони віддадуть свій аромат, прогріються, і буде в нас просто вкусова бомба. Так, ну, трішки зараз обсмажимо і покажу, що далі робимо. І так, народ, все підсмажилось просто бомбічно, аромати просто не передати. Але це ще не всі інгредієнти. Тепер на цьому етапі ми додаємо ось така в мене суміш перців. Охренительна, я скажу вам. Е, перчик чорний. Так. І зараз додаю паприку. Куди ж без паприки? Це просто саме основний інгредієнт усіх закарпатських е, і страв. Тому без паприки нікуди. Так, чому на даному етапі? Тому що в нас вже майже все ми покидали, але ще не все. Так, перемішуємо. Бачите, із-за того, що в нас великі кусочки, все ціленьке, нічого не розпадалося. Все як потрібно. Боже, які аромати! М-м-м. Тепер додаємо наступні інгредієнти. М-м. Боже, як це смачно! Помідори пішли в ход. Дивіться, викладаємо наші помідорки. У мене вони солені, можна свіжі, можна пасту томатну, що є.
Але я люблю з такими своїми малосольними помідорками, вони кисло-солодкі, вкуснючі, капець. Тепер додаю солодку паприку. У мене вона підморожена була, тому вкуса не тіряє ніяких вкусових своїх якостей, лише смакотіща. Так. І теж трішечки так, уклали ми, трішки помішаємо. Вогонь у нас дуже дебелий, щоб все це смажилось, а не тушилось. Так, ось такі в нас чанахи. Нагадую, готуємо гуцульські чанахи. Так, тепер, дивіться, що ми робимо тепер. М-м-м, скільки в нас тут смакоти тут. Тепер ми в наші чанахи додаємо нашу картопельку, яку ми обсмажили. Так, нашу картопельку, варену квасолю, ось отаку. У мене варена готова квасолька. Дякую за гуманітарну допомогу. Так, в мене й своя є, але цю ж також треба використати, не викидувати ж. Тим паче, що вона дуже смачна. Тому квасольку завантажили. І тепер я вливаю буквально пів склянки водички, накриваю, і все воно буде тушити, тушкуватися десь отак теж. Заливаємо. Ну, я не знаю, півгодини, напевно. Накриваємо кришкою і хай готується. До зустрічі через півгодини. Так, привіт всім ще раз. Дивіться, через п'ятнадцять хвилин я додала ще е, гіркий перчик, але дивіться, щоб він був не пошкоджений, щоб і ось так от крупно порізано чесночок. І тепер в самому кінці додамо, е, коли відкриємо, ось отака в нас, в мене спеція є, е, приправа сушені помідори з часником і базиліком. Я його просто обожнюю. І часничок порубаний. Все, до зустрічі. Так, гляньте, яка красота у нас. Просто нереальна. Зараз додаємо наші спеції, базилік, сухий часник і такий з помідорами. Це пахне так, що капець.
Угу. Так, і часничок додаємо. Опа. Отак. Порубаний. Так. І тушимо ще. Боже, як запахло. Сейчас попробуємо на смак. М-м, божественно. По солі все. Все ідеально. Ще минут п'ятнадцять і все. Ну все, шановні, ми вже в кухні. Отакий у нас чанахи вийшли. По виду просто обалденні, по вкусу теж, думаю, дуже смачнючі. Тому зараз насипаю, дивіться, всі, все це ціленьке. І грибочки, і м'яско, ось грибочки, м'яско, картошечка, все ціленьке, все протомилось як надо. Просто прелесть. Зараз будемо куштувати.